Да. Їдем терпіти. Їдемо, так сказать, страдать. Сьогодні будемо страдать. На імбі. Ух, сьогодні буде стрім веселий, я думаю. Ох, сьогодні буде весело. Ух ти, там і 7 дишу робить, ля. Це мощь. Мощно, мощно. Нормально. О, дедушка пограв, а ЛТ не убили. Понимаю. А що, на гору тільки ми двоє <laughs> їдемо. Найс. А у них два діда не світилися. І 277 звод тупо, три танчика. Я щось не бажаю туди під'їжджати ближе. Того, що нам там поламають обличчя, я думаю. Будем тут терпіти. Будем ми терпіти. Будем сьогодні ми терпіти. А, там Мінотавро приїхало. Найс. Ого. Короче, ми будемо сьогодні світити. Надо откатувати. Откатуємо, откатуємо. І того. І будемо тут стояти, чилити. Есть первое пробитие, пошло. Первое пробитие пошло, так сказать.
Так, ми 2500 вже насвітили. Алло, алло. Прийом, прийом. <laughs> Нормас, хай лізуть. Ну, Е50М ще не награвся, да? О, Артюлечка. О. Артюлечка, Артюлечка, пошла, пошла, Артюлечка. Артюлечка буде мене тут кокошить. Будем терпіть. Будем терпіть, а що делать? У нас нема вибору. У нас немає вибору. Ну, зараз Артюлечка зарядиться і буде кидати. О. Дедушку можна фугасом убить, кста. Или артой. Забить до смерти. О, все. Все. Все, оце воно. Оце воно. Можна тепер піджати. Тепер можна і піджати. Нормально конь на ход дає. Просто на ход ноги. Негодяй. Ох і негодяй. Семерочка тікає нам. Убігай, убігай. Убігай, убігай. Ой, Артюлечка сразу. Ой-ой-ой, як клас. Просто арта уже ну, пів хп знесла, це капець. Ну нічого. Сьогодні будемо терпіти.
Сьогодні будемо терпіть. 900 урона, правда. Ну але. І що? І хто там стоїть, як ви думаєте? <laughs> Чисто блайнд арті. Ладно, короче, тут не буде гри. Треба відсвітитись. Да. Найс. Я так і знав, що там буде. Буде дедушка світить там. Такс, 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 такс. Ну, там опасні клієнти. Там прям опасні клієнти. Там десь хорі стоїть. О, Артюлечку надо убить. О, найс, мене дедушка пробива. Ох, я ж світю. Чисто світляк. Не-не-не-не-не-не-не, не сьогодні. Есть пробитие, да? А може ви його б'єте? Дякую. Ах, я 4 пробив.
Е4 пробив. О. Ягулечка. Сладка булочка. Нормально її там зривають. Леопард АФК. Ой, як залетіло файно. А ну, ну, дайте ще. Дайте, дайте, дайте кусочок. Ой, клас. Клас. Ну, нормальний бой. <laughs> Плюс 3%. У нас сумарного урону получилося. Сума, то есть 9, 10к. За 10к даже. Найс. Первый бойок.